Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо говорити про дієслово і дізнаємось більше про слова, протилежні за значенням. Та для початку зробимо маленьку дихальну гімнастику та допоможемо сонечку розігнати хмарки. Вдих носиком, видих ротиком. Починаємо. Вдих, видих. Ще разочок вдих, видих. І останній разочок вдих, видих. Чудово! Сонечко звільнене. І ми можемо продовжувати наш урок. Повтори за мною чистомовку. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. А ми пригадаємо, що дієслово – це частина мови, яка означає і називає дію предмету і відповідає на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. У реченні дієслово підкреслюють двома лініями. І отже завдання на екрані. Прочитай, будь ласка, пари слів. Відчинити, зачинити. Увімкнути, вимкнути. Плаче, сміється. Сумує, радіє. Розглянь уважно зображення і добери підписи до малюнків.
А я нагадаю, що у нас є такі пари слів. Відчинити, зачинити. Плаче, сміється. Увімкнути, вимкнути. Сумує, радіє. Тож, подивимось на віконечко ліворуч. Відчинити, а праворуч. Щоб не було холодно, віконце треба навпаки зачинити. Щоб працював ноутбук, треба що зробити? Увімкнути в розетку. А коли ми закінчили роботу, то з розетки треба вимкнути, молодчинка. Увімкнути та вимкнути – це протилежні дії. Хлопчик ліворуч що робить? Плаче, а хлопчик праворуч навпаки сміється. Дівчинка ліворуч що робить? Сумує, так. А дівчинка праворуч навпаки радіє. Абсолютно правильно. Ці дієслова нам назвали протилежну дію. Давай зробимо висновок. Дієслова протилежні за значенням. Це дієслова або слова, що мають повністю протилежне одне одному значення. Слова навпаки. І щоб це, в цьому повністю розібратись, попрацюємо в зошиті. Але для того, щоб писати красиво та охайно, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число одинадцяте березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитай, будь ласка, слова ліворуч, а потім праворуч. Відпочивати. Уважно при цьому розглядай малюнок біля кожного слова. Зустрічатися. Говорить. Сидіти. Стояти. Ходити. Мовчить. Працювати. Лежати. Прощатися. До кожного слова ліворуч добери протилежне за значенням зі стовпчика праворуч. Відпочивати. А навпаки, яке буде слово протилежне? Відпочивати, а протилежне йому буде працювати. Зустрічатися. Навпаки, прощатися. Абсолютно правильно. Говорить, мовчить, молодчинка. Сидіти, сходити, стояти, навпаки, лежати. Абсолютно правильно. Давай запишемо ці пари слів в зошит.
Першу пару слів ми запишемо таку: відпочивати, а навпаки працювати, зустрічатися, прощатися, говорить, мовчить, сидіти, ходити, стояти, а навпаки лежати. Саме це і є дієслова, протилежні за значенням. Тож постав, будь ласка, відео на паузу та запиши пари слів, протилежних за значенням, в зошит. Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду. Розглянемо уважно піктограми, прочитаємо слова з довідки і спробуємо поставити на місце пропусків відповідні слова та прочитати все речення. Прочитаємо для початку слова з довідки. Піднімається, спускається, відчинила, зачинила. Чудово! Прочитаємо речення і замість пропусків ставимо дієслова, зображені на піктограмі. Петро що робить? Він йде вгору, тобто піднімається по сходах вгору. А Ілля спускається по сходах вниз. Які слова в цьому реченні є дієсловами? Давай знайдемо їх. Петро що робить? Піднімається. А Ілля що робить? Спускається. Так. Піднімається і спускається – це дії, протилежні за значенням. Подивимось уважно далі. Прочитаємо речення. Влада що зробила з вікном? Подивись на малюнок. Відчинила. Так, Влада відчинила вікно. А Оксанка що зробила з дверима? Зачинила. Абсолютно правильно. Прочитай самостійно речення, яке утворилось.
Влада відчинила вікно, а Оксанка зачинила двері. Правильно. Знайдемо дієслова. Влада що зробила? Відчинила. А Оксанка що зробила? Зачинила. Відчинила та зачинила – це і є дієслова. Дії, що виконали дівчата. Протилежні за значенням. І ще раз пригадаємо, що ж таке дієслово. Це частина мови. Називає предмет. Допоможи згадати питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? Ну а тепер, підсумовуючи наш урок, давай пригадаємо. Ми вчились, ми розпочали урок. А тепер ми що будемо робити? Закінчувати. І закінчувати урок ми будемо саме прощанням. Тож Добрячок каже тобі до побачення, а я тобі дякую. Ми добре попрацювали. Тож до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!